За мир і проти війни на Сході. З такими закликами коростенці зібрались на центральній площі, аби звідси розпочати мирну ходу. З плакатами, прапорами та речівками вони направились до пам'ятника Тарасу Шевченку.
Смерть ворогам! Понад усе!
Цього року подібні акції були проведені у багатьох містах України. В нашому місті до неї залучились школярі, люди похилого віку, представники громадських об'єднань та міської влади. Кожен бажаючий мав можливість висловитись на мітингу, який було проведено на кінцевій точці маршруту мирної ходи.
Я человек, который родился на Украине, то есть украинка, но я русскоязычный человек. И никогда в жизни мне никто не сказал и не ткнул мне тем, что я разговариваю на русском языке. Я не просила, чтобы нас приходили и спасали. У нас действительно замечательный народ. Никто не ожидал, что, ну, как обзывали, вот хохол не з'їсть, то понадкусывает. А я еще раз говорю, может быть, хохлы живут там, где им выгодно, а украинцы живут на своей земле.
Організаторами мирної ходи є Древлянська громада. Спільнота була сформована у Коростені в липні цього року. За їхньої участі було перефарбовано у синьо-жовтий мости на Броварі та біля військового комісаріату. Ідею мирної ходи підтримала міська влада.
Загалом ми підтримуємо будь-які ініціативи громади міста Коростеня, які направлені в першу чергу на позитив. На позитив той, щоб зберегти мир, зберегти спокій і в першу чергу єдність, соборність нашої держави.
В результаті акції було підготовлено резолюцію, в якій учасники звернулись до Петра Порошенка та Володимира Путіна.
Що посієш, те й пожнеш, а що пожнеш, те й змолотиш, що змолотиш, те й з'їси. Воїн починає свій шлях з чужої крові, а закінчує своєю кров'ю. Тому ми, древляни, не хочемо нічиєї крові. Ми хочемо миру, злагоди, спокою і єдності в суспільстві. Вся громада Древлянщини. Підтверджуєте ці слова, цю резолюцію? Дякую.
Також Древлянська громада підготувала звернення до міського голови Коростеня Володимира Москаленка з пропозицією перейменувати центральну площу міста в площу миру. На цьому захід було завершено.